Доброго часу доби! Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні ось така ексклюзивна машинка вашій увазі. Це у нас Tiguan 2010 року випуску 4Motion, тобто на повному приводі, з 2-літровим дизельним двигуном та на автоматичній коробці передач. Увага! В ньому пробіг 148 тисяч кілометрів. Пробіг оригінальний та підтверджений. І автомобіль без жодного підфарбування, весь в оригінальному заводському окрасі. Трішки зовні його обійдемо, подивимось. Відео це ми робимо в додаток до оголошення на авторію, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на наші соцмережі, кому буде цікаво за нами слідкувати. Підписуйтесь, ставте лайки, будемо вдячні. Ну і зараз по комплектації того автомобіля трішки розповімо. Він має у нас покругові парктроніки 360 градусів. Також тут йде біксенонова оптика. Він має бампер в бронеплівці. Ось кому видно. Думаю, видно буде добре. В бронеплівці у нас бампер, також зеркала, також під ручками. Німець заморочився, собі зробив таке. І також на задньому бампері погрузочна зона теж в бронеплівці. Далі у нас легкосплавні диски в дуже гарному збереженому стані на літній гумі. В додаток до автомобіля йде ще комплект коліс на металевих дисках та на зимній достойній гумі. Зараз підійдемо, ближче вам їх покажу. Ось такі у нас дисочки ще. Тут дуже класна достойна гума з класним протектором ось. З ковпачками. Все гарно. Це комплект до того Tiguan. Також маємо камеру заднього виду, електровиїзний фаркопчик присутній. Ну і йдемо до салону. Салончик у нас тканевий, але дуже-дуже гарно збережений. Ну тут все як нове. Мультимедійна система топова на той час. Тут підігріви, клімат-контроль, все присутнє. Тут усі кнопочки ми маємо. Мультикермо, в якому гарному стані. Кожна кнопочка, все просто в ідеалі.
Точний пробіг у нас 148 988 кілометрів. Такий вигляд мають дверні карти. Також йдемо до заднього ряду сидінь. Тут теж все дуже гарно збережено. Ну і до багажного відділення переходимо. Шторочка на місці. Стан ляди з внутрішньої сторони. Також у нас тут є компресор з балончиком, з крюком, з викруткою, аптечка, знак, жилетка. Все є. Це у нас ось так от працює той фаркоп. Потягнули, хлопс, і він сховався. Тут гарненько собі закрили, щоб водичка не потрапляла. І все. Ну, йдемо по правій стороні, ще покажемо той автомобіль. Ось тут у нас теж все суперово. Пасажирське сидіння. От, глянемо по сервісах. Тут у нас, як завжди, все чітко. Ось ці сервіси від А до Я. Все з самого початку. Детальніше воно відфоткано в оголошенні, а я вам зараз до останнього, що коли робилось. Ну, досить часто заїжджала машина на сервіс, вона вся обслужена, в їзді теж просто шикарна, жодних зауважень. І маємо останній заїзд ми на 140 тисяч в кінці 22 року. Ось. Ще він-код зараз быстренько зазнімемо по тому авто. Це для всіх бажаючих його перевірити по різних базах. Ось у нас він-код. Ставте стоп, дивіться. Ну а кого зацікавить той автомобіль, звертайтесь. Надамо будь-яку детальну інформацію по ньому, додаткові відео. Також відео з товщиноміром, кому буде цікаво. Все зробимо. Ну і дякую всім за перегляд. До зустрічі!